Так, все, можете говорити. Скажіть, будь ласка, тоді, коли на той час.
Так почекайте, почекайте. Підійшла Радзинська, дружина Мельниченка. Мельниченка забрала кудись поволокли, беркутівці. Вона каже, почекайте, так дайте я до чоловіка зайду. Значить, я не на суд, я до чоловіка. Значить, до неї таке ж саме відношення, толкають, б'ють, достали балончик, вона в очі бризкає. Вона виходила того балончика. Вона показувала по телебаченню всій Україні, з чим ходять поліціянти в суди, і приміняють теж і до неї, і тим більше вона вагітна жінка. В общем, вибачте, у мене були такі стосунки в 10-му році, я проходив біля 30 судів. Значить, але Засуха віддихає проти того, що витворяє сьогодні присяжнюк губернатор Київщини. Він же прислав це все діло. Значить, таким чином, потім пішов слух, що він
А які у вас докази є, що саме він ну, надіслав цих людей, які.
там знаходився, вже ми на сьогоднішній день знаємо, заступник начальника Беркут, заступник начальника УВД, Київського УВД, Київського обласного, не міського. Перший заступник, вроді би, я там в інтернеті це виложено, ви можете зайти і все почитати пофамільно, я не пам'ятаю фамілії. Знову ж Київської обласної. Хто командує Київською обласною міліцією? Хто дає такі розпорядження? Що це сам начальник міліції дав команду прийти в суд Беркутівця? От я тільки що був в суді у 18 годин, в тому ж суді. Спокійно, нема питань, нема беркутівців, нема міліціянтів, є своя система охорона, два чоловіка сидять і все. Питання, хто їх пригнав тоді? Що це начальник УВД нічого делать, він пригнав беркутівців туди? Подумайте, ви журналіст. Значить, однозначно. А ми кажемо чому? Тому що глава райадміністрації йде теж як кандидат на міського голову, а це є племінник пана губернатора.
А назвіть його прізвище, ім'я по батькові цього племінника.
Я не знаю його прізвище, то есть ім'я по батькові, а фамілію як? Сабода, Сабода. Глава райадміністрації. Це його племінник. Він зараз поставив задачу, значить, зробити міським голову. Я не проти, хай його роблять. Але це повинно бути 2 червня, 2 червня, по результатам підрахунку голосів. Ну, бачите, його зареєстрували без проблем. А в мене проблем стільки, що я вже це тиждень
А від якої, скажіть, будь ласка, племінник Саботажа, від якої політичної сили він буде балотуватись?
від регіонів.
Я зрозуміла.
Від партії регіонів.
А скажіть, будь ласка, ще таке питання. У 2010 році щойно майор Мельниченко, екс-майор Мельниченко повідомив про те, що вас також не допустили до виборів. Що на той час стало причиною того, що вас не допустили?
А стало причиною те, що у нас працював пан Іващенко 4 роки мером, вроді би обраний в шостому році, але він не був обраний. Ну, в шостому році це перший рік, коли пішли гроші на вибори. Тобто вибори стали корупційними. Ото, що Ющенко президент нам розказував, що в шостому році пройшли вибори чесні і прозорі, то я вам стверджую, я 17 років міський голова. Тих виборів корупційних, як в шостому році, ще не було до шостого року. А потім це стало звичаєм. І в 10-му році, це був вообще супер. Значить, Іващенко захотів бути другий раз обраний. Значить, і він працював перші 4 роки з БЮТом, вроді би, як представник БЮТа від політичної сили. А в 10-му році вже й видно партія регіонів. І видвигав його Сабодаш, який розпочав вже голова партії регіонів міської партійної організації. Значить, і весь цей процес курірував губернатор, значить, але виконував ці всі дії Мосійчук, який сидить сьогодні в тюрмі, вроді якби за теракт, я переконаний, що за вибори.
Ви особисто бачили, коли Мельниченку наносили легкі тілесні ушкодження чи складні?
Значить, діло в тому, що так вийшло так, що коли Мельниченка туди забрали і творили з ним, що хотіли, а там перед нами розглядалась справа нашого васильківця, активіста, який постійно працює з фотоапаратами, електронікою, кінокамерами і так далі. І він вийшов з засідання суду і бачить це все, це все випадково вийшло. І він зумів це все зафіксувати на відео. Як його били, що з ним робили, що це за хлопці, як ми подивимося відео, бо ми ж з коридору це не бачимо. А я сьогодні подивився його на екрані. Стоять хлопці всі в камуфляжах, ніяких всіх знаків відки, чи вони Беркут, чи вони Сокол, чи вони якийсь ще дідько. Значить, немає опознавательних знаків, але всі в шлемах, всі з дубінками і таке інше в чорному одязі. Значить, хочете, нам наші хлопці вам скинуть це все відео, дивіться. То це благодаря тому, що абсолютно випадково людина з кінокамери була по ту сторону оцеї огорожі, де нас не пускали до суду, бо якраз по ньому закінчився суд. І він випадково подивився і мав знову змогу і це все зафільмував. Воно теж виставлено в інтернеті.
Я зрозуміла. Ви коли дізналися, що був напад здійснений на екс-майора Мельниченка, ви як відреагували на це? Де ви були?
Ми всі стояли, кричали «Свободу Мельниченка! Випустить Колю!» Через кожні 5 минут, значить, що могли придумати? Стукали в ту двері всі. Щось міліція дуже нервувала, коли стукали в двері.
Тобто, я так розумію, його зачинили в Слухайте, я вибачаю, що я вас прибила.
Да, будь ласка.
Його зачинили, я так розумію, в окремій кімнаті.
Ми ж по цю сторону, ми в холі, а його кудись пхнули в ліву сторону коридора. А куди його зачинили, я не знаю. Але я бачив відео, що його, мабуть, тримали в коридорі для початку. А чи його зачиняли в кімнаті, я не знаю. Я знаю тільки друге, що потім нам сказали, що Мельниченка виносить на носілках через чорний ход. Коли я подивився відео, то його несли в одіялі. Знаєте так, от одіяло розкопали, розкутали, ну те, що ви побачите. Положили Мельниченка і чотири чоловіка по углам цього одіяла і несуть Мельниченка. Принесли до скорої, а потім вже уложили його на карету скорої помощі. От я на таких носілках його нес.
Я зрозуміла. Слухайте, скажіть ще таке питання. Чим допоміг Мельниченко от саме там, де ви були мером міста? Ну, за його інформацією, він ну, зробив непоганий майданчик для дітей. І жителі, ну, я б сказала, дуже навіть задоволені. Ви скажіть, як колишній мер міста, чи були у вас ну, от за весь період такі спонсори, меценати або люди, які отак щедро, ну, як би сказати, з барського плеча?
Ну, я вам скажу, діло в тому, що я закінчив бути мером міста в 2006 році. У 2006 році. З 2006 року я не є мер міста. Іващенко. Значить, а Микола Мельниченко цей майданчик зробив от до 9 травня і трошки раніше. Тобто він робив це той період, коли я не був мером, коли влада для людей не робила взагалі нічого. А Микола Мельниченко зі своєї ініціативи, за свої кошти, значить, упорядкував парк Берізки. Там у нас ще й парк загиблим воїнам, я колись його строїв, коли був мером, сам пам'ятник. Значить, а Микола Мельниченко в цьому році особливо, значить, привів цей парк в абсолютний порядок. І там для дітей качелі, там і все інше. Я кожний рік, от з тих пір, як я не міський голова, значить, я обов'язково кожний рік покладаю квіти на 9 травня до братньої могили в 7 ранку. Бо я не ходжу до тих бандитів на маніфестації, на мітинги і так далі. А я перед ними в 7 ранку приїжджаю до братньої могили, кладу гвоздики. Далі їду до пам'ятника афганців, в 7 годин ранку, ну після того, як я там побув, кладу гвоздики.
Значить, потім їду у ці берізки, про які ви кажете, де Микола Мельниченко.
Я вас зрозуміла, це вже політична агітація у вас почалася. Я вас запитую про те.
Яка різниця, ви питаєте, тоді не питайте мене нічого.
Підождіть хвилиночку, я вам конкретно задала питання.
І закінчую пам'ятником військовому містечку, де я строю, і там 4 гвоздики. І все, їду додому. Я в мітингах ніяких 9 травня не участвую, але я бачив, в яке состояние, в який стан при Мельниченко парк Берізка. Ідеальне, отличное состояние. Молодець, спасибо.
Я не про те вас запитую, я запитую...
Но я в цей час мером не був.
Ні, за ваш час, коли ви були мером, чи були у вас такі спонсори, меценати і так далі, які отак ж...
Не було ні одного, ні одного. Все те, що я робив в місті, я робив з бюджету. А таких спонсорів, як Мельниченко, просто не було. Ні одного.
От я вас за це й хотіла запитати.
А я вам і розказую, ні одного.
Чому, на вашу думку...
А все, що я робив, я робив чисто з бюджету за рішенням сесії міської ради.
Я вас зрозуміла.
Є порядок витрачання коштів.
Я зрозуміла. На вашу думку, скажіть, будь ласка, чому от майор Мельниченко хоче, щоб саме ви були мером міста?
А це не майор Мельниченко хоче. Ви приїдьте в місто, сходіть по одному ринку, сходіть по другому ринку, попитайте просто, кого ви зустрінете в місті. Якщо зробите 100 опитань, вам все стане зрозуміло. Мельниченко підтримує трезву думку мешканців міста Василькова. Вот і все.
Як давно ви знаєте особисто пана Мельниченка?
Я Мельниченко знаю просто, оце є Мельниченко. Я з ним ні разу не був в кіно, я з ним ні разу не грав в футбол, я з ним ні разу не був ні за яким столом, ні на перше, ні на друге, ні на третє. Просто знаєш, це Мельниченко. Знаєш, він був охоронцем Леоніда Даниловича Кучми. Значить, оце я точно знаю. Значить, якщо можна статуси придати, це знайомий, але він не входить в категорію друзів, там, якихось братів і так далі. Значить, от статус такий, знаю, повторяю, що це Мельниченко.
Ну,
Ні разу ніде з ним разом не був, не обідав, не празднував і так далі.
я зрозуміла, як давно ви познайомились?
От, а він людина порядна, наскільки я розумію, навіть починаючи з того, що він опублікував ці всі матеріали, значить, які він слухав. Я його глибоко розумію, що він не давав клятву президенту Кучмі, а він давав клятву українському народу. І коли бачиш, що щось не так, я думаю, що він зробив дуже мужній поступок. Я думаю, що він буде героєм України тільки трошки не час, через декілька років. Мені так кажеться, це моя думка особиста.
Ким буде, скажіть, ще раз повторіть?
Героєм України, ким він? Це моя думка. Просто зараз не на часі, бо тому що зрозуміло, що зараз це не зроблять. Але він зробив поступок, на мою думку, який відповідає тим поступкам, які називаються Герой України.
Я зрозуміла. Добре, ми щось хочете ще додати із всіх цих подій, які відбувалися?
Ну, хочу сказати, що сьогодні ми отримали постанову, нам відказали абсолютно безпідставно. Ну, абсолютно безпідставно.
Значить, і за цю ніч, ота постанова, яку нам плів суд 12-го, що я є членом партії Наталії Королевської. А зараз по позовній заяві, у мене її нема, вона в адвоката, але я її читав. Суд пише, що суд визнав 12-го помилковим, що Попович мав стосунки з партією Королевської. Але це було основним аргументом, що вони не реєстрували. Розумієте? Бо закон каже, що політична сила міська, яка зареєстрована в нашому місцевому юсті, має право або свого члена партії висунути, або партійного. Моя єдність висунула мене як безпартійного, а ці черті принесли документи, підтверджуючи, вроді я є членом партії Наталії Королевської. І от наша місцева комісія каже, це ж порушення закону. Значить, якщо видно єдність як безпартійного, а тут є докази, що ти маєш стосунки з партією Наталії Королевської, значить все, пропадає рішення, яке видно єдність. І мене не зареєстрували. А от за ніч з 12, а за ніч з 13 на 14, після того, як було це події в суді, прочитав постанову, я очам не повірив, що суд помилився, тому сюди визнано, і що я якоби вже не маю ніяких відносин до партії Королевської. Дуже
Я зрозуміла. Я так, слухайте, те, що от повідомив майор Мельниченко, 22 квітня від вас прийняли цього року заяву про те, що ви...
Ви забудьте вже про це, суд уже спростував і сказав, що це він помилково все це робив. А морочив мені голову в судовому засіданні 12 числа цілий день, поки не втік з тої зали.
Ще раз, підождіть, щоб для слухачів було зрозуміло, якого числа ви надали заяву про те, що ви виходите з партії Наталії Королевської?
Я подав 22 квітня цього року.
Якого року? Того року. Документ цього року.
Цього року подав 22 квітня.
Документи, у вас печатка на документі є, яка б засвідчила...
Мокра підпис пана Шаблієнка в присутності. Пан Шаблієнко – це голова Київської обласної організації партії Наталії Королевської «Україна вперед». Шаблієнко. І ми сиділи в я, Шаблієнко і перший заступник голови Євгеній Іванович Суслов. І не перший заступник Королевський по партії. В присутності першого заступника Шаблієнко підписував за це все. Зрозуміло, що в мене є з мокрою. Я показував в суді про це. А суд каже, не знаю, це так собі. То, що подала та сторона копію мого партійного квитка, нібито. Я кажу, так я в житті не отримав партійного квитка в руки від партії Королевської. Відки взялась копія? Тоді ми пишемо клопотання в суд, принесіть оригінал. А суд каже, наш оригінал. Вірте цій бумажці, яка з комп'ютера витягнула.
Ви зрозуміли мене?
Я вас зрозуміла. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, вас все-таки, ну, от не хочуть допустити до виборів?
Тому що в мене 70% рейтингу у Василькові. Якщо мене зареєструють, вже на вибори можна не ходити. Прийдіть от з другого, подивіться.
Скажіть, будь ласка, чому ви такий от впевнений?
Ну то що я винуватий, що лучше племянника, а люди його не хочуть.
А чому не хочуть,
А якщо мене пускати, то ніколи в місті племянник не буде міським головою.
чому не хочуть за племінника голосувати відомої людини?
Бо тому що люди його не знають, він в місті ні одного дня не працював і нічого для міста не зробив. Я в місті працював 17 років і для людей робив тільки добро, це мені люди кажуть. Значить, тому у них думка така.
Я зрозуміла, а чим ви не подобаєтеся добре, якщо ви не подобаєтеся там, ну, одним чи іншим, чим ви не подобаєтесь владі?
Проведіть рейтинг.
Що їх не влаштовує?
Владі не подобається, тому що в мене є своя думка. Коли Засуха мене хотів заставити підписати злочинні підключі документи, я йому сказав: Толя, спокійно, губернатор, іди займайся своїми ділами. А я буду займатися своїми ділами.
Які це документи були злочинні?
Самі різні. Значить, самий головний документ – це відчуження, це, ну, якщо так по пам'яті, ви мені задали такі питання. Значить, самий головний документ, що вони забрали військове містечко, чужу землю і передали Глевахі. Це його жінка Засуха, будучи народним депутатом, при мені дзвонить Глевахівському сільському голові і каже: приїдь, я на прийомі Попович. Він приїжджає. Як ти дивишся, якщо оця часть Василькова буде твоєю, Глеваською, ну не твоєю, а до Глеваської селищної ради. Каже, скаже, так і буде. Через півроку Засуха проводить сесію обласної ради, і ця часть землі переходить до Глевахи. Я кажу, так що ви забрали цю землю і хочете базар там і так далі, то беріть школи дві на цій території, беріть весь житловий комплекс на цій. Ні, цим будеш ти займатися. А ми будемо землю розподіляти в військовому містечку. Значить, я сказав, що Засухі, що так не буде. Значить, поэтому в мене своя думка. Поэтому вони не люблять. І далі буде своя думка. До тих пір, поки мене не буде розуміти нормальний губернатор, з тим, ким я буду працювати. З ким я буду працювати, я не знаю.
Ви всі ці події, я приношу вибачення, в мене до вас питання.
Чи вони подумаю, хто буде на той час губернатором.
Ви всі ці події, от щас те, що ви говорите, ви висвітлювали десь в засобах масової інформації чи тримали в собі? Ви говорили людям про те, що от...
А відкритий інтернет, по-моєму, вся Європа вже знає про вибори в місті Василькові, я не кажу, що про Україну.
Ні, я не після виборів, уже не спустя несколько лет, а в той час, коли от в даний момент, коли вам запропонували підписати документ, через який ви в той же день повідомили громаду, що мене там примушують до певних дій.
Зрозуміло, що... Да, потім мене посадили в тюрму, возили по лісах, відкрили кримінальні справи. Народ весь був у Домі культури, поки мене не привезли. Народ сказав, привезіть мертвого живого. Якщо мертвого, похоронимо, якщо живого, спитаємо, що ти натворив.
Хочете, я вам відео дам, касету, де ви подивитесь час записі, значить, як мене везли, як мене арештовували, потім як мене люди зустрічали в Домі культури. Це дуже веселе кіно.
В інтернеті ми не зможемо його знайти, я так розумію.
Ні, ну в 2000 році інтернету ще не було.
Я зрозуміла.
Це події було 2000 року.
Добре, давайте домовимося, що ми до вас приїдемо і ви нам передасте.
Так, я вас чекаю в гості, будь ласка, приїдьте, ви стільки інформації получите і тільки тренируйтеся, тому що там не для слабых нервов. Я вважаю, що журналісти слабо, то есть нервно сильні психологически. Там ви таке побачите, що вам даже і в страшному сні ще не снилося.
Ми до слабохарактерних не относимося.
А я не кажу, що журналісти сильні. Я що хочу сказати, бо таким простим людям показувати нельзя. Ну, жінкам я маю на увазі.
Я зрозуміла.
Значить, поэтому я знаю, що ви сильні.
Ви пана Мельниченка відвідували в лікарні чи ні?
Да, тільки я сьогодні після того, як закінчив всі свої справи, разом з адвокатом і з групою товаришів провідав Мельниченко. Це десь було біля 10, не, кстати, тільки зайшов в хату, ще не поїв. Це тільки.
Як він себе почуває, скажіть, будь ласка?
Ну, я почуваю, я чому прикол побили. Вчора возили на МРТ.
Ну, але ж ви знаєте, що він, ну, сильний духом чоловік.
Ні, ну я знаю, що всі люди, які закінчили школу СБ або КГБ, як він раніше кінчав, ну туди просто слабих не беруть. А якщо вони ще там 4 роки проучилися, так це ж професіонали, це профі. <laughs> Конечно, знаю. Я сам, кстати, майор запасу служби СБ, що ви знали. Я знаю, що таке служба. Я знаю, що вони роблять. Ну, я персонал, я думаю, що іще? Я майор Попович в запасі служби СБ.
Ну, скоріше за все, вас це й поєднало. Добре, давайте домовимося.
Коли мене взяли в запас, я Мельниченка і не знав ніколи і не бачив. Це вже аж потім, через десь кілька десятків років. Я коли приїхав сюди в Васильків, випускник сільхозакадемії,